Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенький аналіз останніх постів Інни Белень на її інстаграм-аккаунті. Мережею шириться інформація, що дівчина вкрай прискіпливо приховує свої стосунки, намагаючись створити картину повної самотності. Але якщо подивитися детальніше, вона сама собі протирічить. Спочатку вона розповідає всім, що самотня, як от під час відпочинку в Буковелі, а потім викладає фото з букетом квітів. Чого вартий тільки той букет із 201 тюльпаном? Пізніше вона заявляє, що зовсім не спілкується з холостяком і ніякого роману в неї немає. І знову нове фото з квітами. Далі ми бачили пост, де вона пише, що для неї важливі вчинки, дії та наполегливість у стосунках. А одразу після цього фотографія з дії з пропозицією вийти заміж і примірка весільної сукні. От хто буде міряти весільну сукню, якщо відповіла відмовою? І ось сьогодні натяк на вагітність і новий букет квітів. Якщо скласти все докупи, то виходить, що Інна не тільки готується до весілля, а й, можливо, до народження дитини. Які у вас думки з цього приводу? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.